Молочко прибрала, достала качотку, але переіначила. Не буде ця качота під покриття латексом. Піде вона під вакуум, тому що малуваті головочки. Головочки вийшли <laughs> знову ж таки. Дві однакові, там 20 грам різниці оці ось, а ця меншенька. Ну, але солити буду все рівно побільшій, як завжди. А чому кажу малуваті? Тому що їм під латексним покриттям лежати довгенько треба, а вони втрачають вагу, зменшуються. І поки вона їх буде забирати, замовниця, там нічого буде й бачити. Тому потрібно буде окремо зварити, такі, щоб були грам по 800 головки, поки обсохнуть після розсолу, поки під латексом втратять вагу, і якраз будуть нормальні. Так що ця під латекс не піде, просолиться, обсохне і піде у вакуум. Перевернула вже мармур, перевернула бомонд і перевернула качоту. І що я бачу, що її сьогодні вже потрібно вакуумувати. Тобто вона вже абсолютно суха, вже навіть взялася скоринка така, видно, так? Тому сьогодні ось ці 5 головочок лавандового раю потрібно буде відправити у вакуум. А зараз займуся покриттям бомондика. Варити сьогодні нічого не буду. Збираю молочко, завтра буду варити мармур літрів десь з 30, щоб одним махом зробити. Так що на кольорову частину вже є 20 літрів. Перевернула брі, поличка сьогодні пуста, так як нічого не варю, тому з верхньої зручно так перевернула на нижню. Завтра навпаки, з нижньої підніму на верхню. Все, другий слой покрито. Тепер в холодильник і чекаємо до завтра, поки повністю висохне. Я на нього дивлюся, і мені здається, що між ними майже немає різниці. Хоча, коли наносиш, різниця є. Той жовтий набагато блідіший в такому вигляді, в сирому, в мокрому. Цей начебто яскравіший, але коли той жовтий висихає, він також стає схожого кольору. І от не знаю я, оце як висохне другий, слой. Тоді вже точно зможу порівняти і сказати. Але мені здається, що за кольором майже різниці не буде. Я хотіла, щоб мілка була жовтим покрита, а бомонд помаранчевим. А воно, здається, різниці не особо ма. Отже, здається, залишилось розібратися тільки з лавандовим раєм. І, напевно, що з робочими моментами на сьогодні буде покінчено. Зараз завакуумую, потім далі. Все готово. Так як солили, так і вакуумували. Три головки вийшли однакові. Одна трішки менше і одна менша. Нічого не змінюється в процесі обсушки, так само вологість втрачається. І головки, відповідно, так само меншають. Так, здається, все. Я на сьогодні, мені залишиться тільки вийняти з розсолу сир, але це буде о 3:30, через 2 години. А з усім іншим я закінчила, здається. Так що можна вважати, робочі моменти завершено. Яка газдиня? Куди там?